Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати механічний рух. Ми вже вивчали з вами рух по прямій або прямолінійний рух. Ми також вивчали з вами рух по колу, коли точки тіла рухаються по колу відносно якоїсь осі. Але є ще один цікавий рух, коли тіло рухається спочатку в одному напрямку, потім в іншому, а потім знову змінює свій напрямок. Такий рух називають коливальним. Давайте з'ясуємо, від чого залежить такий рух. Зробимо це за допомогою маятника. До речі, маятником може бути будь-яке тверде тіло на підвісі в полі тяготіння Землі. В нашому досліді ми використали коробки з сірниками. Як бачимо, довжини підвісів і маса коробок на початку майже однакові. Перевіримо, чи однаковий період коливань. Як бачимо, він приблизно однаковий. А тепер вилучимо з однієї з коробок кілька десятків сірників. Зрозуміло, що її маса тепер стала менша. А як же змінився період? Період залишився однаковий. Отже, робимо висновок. Період коливань не залежить від маси тіла. Запам'ятаємо це. Зменшимо довжину одного підвісу. І як бачимо, період коливань цієї коробки став меншим. Робимо висновок, що період залежить від довжини підвісу. Дослід показав, що якщо зменшити довжину підвісу в чотири рази, то час повного коливання або період зменшується в два рази. У далекому тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році дев'ятнадцятирічний юнак Галілео де Вінченцо Бонаюті де Галілей знаходився у Пізанському соборі і помітив, що люстра зі свічками або полікандило розгойдувалась. Використовуючи пульс серця, він з'ясував, що період коливань не залежить від амплітуди. Вдома він продовжив дослідження і дізнався те саме, що й дізналися ми, а саме, період коливань маятника залежить від його довжини, але не залежить від маси тіла та амплітуди коливань. За рік до своєї смерті він запропонував використати такі властивості маятника в механізмах годинників, які тоді були дуже неточні. В той час він був вже сліпим і доручив зробити креслення і модель своєму сину Вінченцо. На жаль, у тисяча шістсот сорок другому році Галілео помер, і справа його була не завершена. Тільки через п'ятнадцять років перший годинник з маятником був виготовлений голландським вченим Крістіаном Гюйгенсом.
Ви помічали, як ходять люди з довгими ногами? Вони роблять кроки великі і повільно. А от люди з короткими ногами ходять трошки інакше. Вони ходять так, але не тому, що вони не поспішають за високими людьми. Справа в тому, що наші ноги є теж маятниками. Але центр мас знаходиться не там, де стопа, а трошки вище коліна. І тому при такій ходьбі ми менше витрачаємо енергії. Тепер стає зрозумілим, що на період коливання ще впливає гравітація. Адже чим більше його притягує до Землі, тим швидше він рухається в цей момент часу. Давайте перевіримо це. Збільшити гравітацію я не можу. Але я можу збільшити силою його притягання до цього стола. Для цього ми скористаємось магнітом. Покладемо скріпку в нижню частину нашого коробка. Подивіться, як змінився період коливань. Він став набагато меншим. Тепер вам стає ясно, з якою проблемою зіткнулися американські астронавти на місяці. Адже там сила притягання в шість разів менша, ніж на Землі. І тому ходити там, як ми зазвичай ходимо на Землі, там дуже важко. І вони вирішили стрибати. По-перше, це швидше, а по-друге, це ще й весело. Щоб почались коливання, треба вивести коливальну систему з положення рівноваги. Тоді в цьому пружинному маятнику коливання будуть відбуватися під дією сил тяжіння і пружності. Такі коливання будемо називати вільними. І, як ви розумієте, вони будуть затухаючими. Отже, амплітуда коливань з часом буде зменшуватися. Знайдемо період і частоту цього маятника. Для цього визначимо час, наприклад, п'яти повних коливань.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, п'ять коливань у нас відбулися за п'ять цілих сорок п'ять сотих секунди. Щоб знайти період коливань, треба час п'яти коливань п'ять сорок п'ять поділити на кількість коливань. І в нас вийде одна ціла дев'ять сотих секунди. Зрозуміло, така точність не потрібна, отже можна залишити одна ціла одна десята секунди. Щоб знайти частоту, треба навпаки кількість коливань поділити на час. Отже, в нас вийде нуль цілих дев'яносто дві сотих або приблизно нуль цілих дев'ять десятих коливань за секунду. Крім вільних коливань, є коливання вимушені, коли тіло коливається під дією періодичної сили, наприклад, як цей насос, що качає нафту, або голка швацької машинки. Такі коливання будуть незатухаючими. У світі дуже багато коливальних систем, є вони і в нашому організмі. Завдяки голосовим складкам ми можемо створювати звуки. Але є орган, який починає коливатися в нашому організмі раніше, ніж ми з'являємось на цей світ. Звичайно, мова про серце. Дуже важливо контролювати пульс нашого серця. Сподіваюсь, ви це вмієте робити. Пам'ятайте, головне – це здоров'я. Дякую за увагу. Вчіть фізику.